Вітаю, друзі! Якщо ви займаєтесь доставкою питної води або будь-якої, в принципі, іншої води, ви в правильному місці. Ми пропонуємо вам придбати сайт, який буде значно піднімати ваш авторитет, довіру до вас та імідж вашої компанії, що призведе до залучення нових клієнтів. Іншими словами, клієнтів у вас в будь-якому випадку з сайтом буде більше, ніж якщо сайту у вас немає. Бо зараз 21 сторіччя і всі клієнти, в принципі, в інтернеті. Сайт перед вами. Зараз він заповнений демонстраційними даними, щоб просто я міг вам показати, як він буде виглядати. Надалі на цьому сайті буде інформація саме про вашу компанію. Давайте підемо по порядку. Зверху у нас зліва іде меню. Зрозуміло, головна, тарифи, тобто це ваші ціни, команда, про нас, блог і так далі. По центру логотип. Тут ми напишемо назву вашої компанії, якщо вона є. Якщо немає, можемо написати, що ви скажете, або залишити як є. Якщо у вас є свій логотип, дасте його нам. Тут буде ваша назва. Справа буде ваш телефон. Телефон ви дасте після того, як оформите заявку. Після оформлення заявки взагалі ви даєте нам свій телефон, адресу та ціни. Ми це розміщаємо на сайті. Далі йде великий блок рекламний. Це не просто надпис. Тут кнопка «Замовити», яка спонукає відвідувача до дії. Тобто, щоб людина побачила, ага, контролюють якість, замовляю. Вода додому є, замовляю. Взагалі сайти створюються для того, щоб людина з сайту якомога скоріше зателефонувала вам і стала вашим клієнтом. Тобто, все на сайті веде до того, щоб людина до вас зателефонувала і зробила замовлення. Далі сайт наповнений гарними блоками, яке все анімоване, все виїжджає, бачите? Сайт не пустий, він сучасний, він заповнений інформацією, якою він має бути заповнений, щоб в людини виникала довіра до вашої компанії. Вона розуміла, людина, що ви не фірма одноднєвка якась, яка непонятно яку воду привозить, а що хороша вода у вас, вам можна довіряти і так далі. Тут навіть є блог. Якщо захочете, можете вести свій блог. Ось тут будуть на нього посилання. Якщо не захочете вести блог, ми його видалимо. Справа внизу є гарна кнопочка, яка, якщо її натиснути, ви потрапляєте наверх сайту. Перемотка наверх.
Давайте пробіжимось швиденько по меню. Тарифи. Тут зрозуміло. Тут будуть ціни. Коли ви наводите мишку, гарно з'являється ціна. Бачите? Анімація, люди таки люблять. Виглядає сучасно, виглядає дорого. Ідемо далі. Команда. Тут можна розмістити фотографії людей, які у вас працюють. Потенційні клієнти завжди дуже сильно довіряють обличчям. Якщо тут будуть ваші фотки, круто. Якщо не хочете, можемо цей розділ просто прибрати. Про нас. Тут ми гарно розпишемо історію вашої компанії, все буде чудово. Цим розділом займемось ми. Блог. Про блог я казав. Тут ви можете вести, власно кажучи, свій блог. І контакти. Контакти – це дуже важливий розділ. Тут людина розуміє, як їй замовити водичку. На мапі можна розмістити, де ви знаходитесь. Звісно, ми тут додамо ваш телефон, вашу адресу і так далі. Всі ваші контакти будуть на сторінці контактів. Сайт крутий, сайт сучасний. Ми в нього вклали душу і знання. Якщо вам він подобається, не зволікайте, залишайте заявку. Протягом 3 днів сайт буде наповнений інформацією про вашу фірму та переданий вам. Надалі ви зможете редагувати інформацію самостійно. Ми вам дамо від адмінки логін та пароль. Щось змінити на цьому сайті вам з цим логіном, паролем буде не складніше, ніж аватарку на Фейсбуці поміняти. Дякую, що подивились цю коротку презентацію. Якщо залишились питання, обов'язково їх ставте оператору, телефонуйте нам, номер телефону на сайті. Або просто замовляйте цей сайт, і через 3 дні він вже буде приносити вам клієнтів. Дякую за увагу.